Напередодні Різдва вперше в Сумах у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка провели акцію «Реквієм» під назвою «Стіл пам'яті захисників», яка об'єднала у святвечір родини загиблих захисників, ветеранів, представників влади, духовенство та громадськість. Усі присутні, схиливши голови в скорботі, хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв та поіменно згадали кожного і кожну, хто віддав життя за свободу та незалежність України.
Сьогодні захід присвячений святій вечері, надвечір'я Різдва, де вшановуємо пам'ять загиблих, де вільні місця, як тисяча по всій Україні тисяч місць вільних.
Взяти по станції, ми відмовились від цього рішення. Чому? Тому що, ну, по-перше, цей ну, незручно е, закрити їхати.
І сьогодні в стінах нашої бібліотеки стіл пам'яті в цьому році вперше.
Друге питання, там постійний обстріли е, в зв'язку ну, з парламентом, що там знаходяться критичні об'єкти, що там, е, що там для того, щоб її облаштувати і грамотно облаштувати, нам потрібно ну, дуже багато коштів.
Але сьогодні, сьогоднішнього року він у нас буде відбуватися традиційно, тому що це наша місія, як і громади, як і працівників бібліотеки, тому що бібліотека – це історія пам'яті, де зберігається пам'ять про захисників, як в літературі, так і в пам'яті самих людей.
Заново зробити те, що ми зробили на Новобаронівському кладовищі. Було прийнято рішення, вивчені всі матеріали, документи, ми прийняли рішення щодо подовження на Новобаронівському, і це триста шістдесят місць.
На заході сьогодні були запрошені представники військової, міської військової адміністрації, батьки загиблих, друзі, колеги. В рамках заходу була підготовлена свята кутя, де за спільним столом запалення свічки були згадані загиблі родин, що за цей стіл вони вже фізично не сядуть, але вони залишаться в наших серцях, в наших молитвах і в нашій пам'яті.
Хай вони будуть і ніхто там, щоб ніхто не загинув. Но такі от важкі рішення і е, потрібно іноді приймати для того, щоб це, ви розумієте, да, коли приїжджає на Новобаронівське кладовище, то оця, ну, дорога, яка є, ви розумієте, яке це, це.
Я думаю, тут всі зібрались люди, які е, знають ціну цьому горю. Е, людина живе, поки живе її пам'ять, е, тому всі хлопці, наші побратими, посестри і цивільні, які по, знаєте, постраждали від цієї клятої війни, я думаю, всі в нас в пам'яті. Треба пам'ятати і цінувати цей подвиг. Дякую велике. Дякую батькам за комусь пощастило більше, комусь менше. Хотілося б подякувати від себе батькам за таких синів.
Одне з місць за столом пам'яті захисників належить почесному громадянину міста Суми Ніколаю Ніколаєнку, якому назавжди залишився двадцять один рік. Воїн-оборонець зазнав осколкових поранень у бою за Донецький аеропорт і п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року помер у лікарні міста Артемівськ. Його мама, пані Валентина, з сумом та любов'ю розповідає про єдиного сина. Жінка вірить у безсмертя душі та силу пам'яті.
Мене оці, знаєте, пусті стільчики із піджаками. Ну, я довго ходила зі сльозами на глазах, як це так? Ми завжди вдома і на Пасху, і на Різдво.
Знаєте, завжди стоїть на покуті тарілочка і ложечка. Ну, як сьогодні кутя обов'язково буде стояти, так і на Пасху. Маленька пасочка стоїть поруч з іконами його портретом. Знаєте, от сьогодні він мені приснився. Днями зустрілася на центральній алеї із Степаненко, Жені мамою. Вона каже, мені теж приснився сон. Женя сказав, ти не вір нікому, я живий.
Втратила найріднішого і пані Тамара. Зі сльозами на очах та невимовним болем жінка поділилася спогадами про свого героя. Володимир Захарченко із перших днів повномасштабної війни став добровольцем на захист України, служив водієм стрілецького відділення. Чоловік загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року внаслідок отримання поранень, несумісних з життям, під час ворожого обстрілу в Донецькій області. Йому навіки залишиться п'ятдесят п'ять.
Він пішов в тероборону, а потім у нього син є, йому тоді було дев'ятнадцять років, був у Франції, вернувся сюди з батьком воювати. Ну, він пішов у частину, а, цей, а тоді він пішов, він мені каже, та я, маму, Конотопі. А потім вже хлопці дзвонить, Вова давно дзвонив. А я говорю, та він же каже, сказав, у лісі тут нема зв'язку, нема, а він із мая місяця був у Бахмуті. І потім у нього п'ятнадцятого числа в нього ротація должна бути, його вивезти оттуда, а чотирнадцятого загинув. двадцять другого року. Казав, я йду за то, що мій син останеться живим, він не піде йому, якщо я й загину. То син, говорить, не буде воювати. Та глупості. Він сказав, я зараз воюю за батька, за себе. Ми всі, ми сідали, вечеряли всі, то на другий день, як завжди, ж, вже Різдво було. Все було, все було, життя таке. Знаєте, я розумію, що, що я, він бачив, він, він такий добряка був, не тільки до мене. Поїде десь, він строїтель, десь заробив якусь копійку, у нього друзей більше, чим усе. Тому, тому комусь треба ремонт зробити. Він грошей не бере, каже, а що я, що з тебе рішення? Іде пішком, даю п'ять гривень, мам, я не буду твої гроші брати. Жили ми на Данила Галицького, а пішком ішов на Кірова. Я йому, Вова, ну що ж ти пішком ідеш? Це ж йому вже було п'ятдесят чотири роки, п'ятдесят років. Ну, а пішов п'ятдесят п'ять.
Вони були найкращі. Я згадую Тамари Павлівни, вона тут присутня, синочка Володимира. Він зайде до церкви, забіжить, чи з роботи, чи на роботу, навіть не знаю як. Чи не треба щось у церкві допомогти, батюшка, вам? Ви можете собі уявити, він жив разом з народом, своєю вірою і традицією. І так всі вони були такими. Вони живі.
Вони тут стоять сьогодні і чують нашу бесіду. Вони не помирають. І скільки буде жити наш народ, вони будуть йти з нами поряд. Вони стали нашими ангелами. Хотілося, щоб вони сиділи тут з нами. Але так влаштований світ. Така ціна за життя нашого народу.
Начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко привітав усіх присутніх із Різдвом Христовим та висловив співчуття і всебічну підтримку рідним загиблих героїв.
В цей день ми чекаємо зірочку, сповіщення про те, що народився Христос. Це життя, це пам'ять, це пам'ять, перш за все, про те, що життя і що добро перемагає. Я дивлюся на ці фотографії, я дивлюся на фотографії загиблих героїв на Алеї Слави, на Новобарановському кладовищі. І я бачу, як кожен із них був щасливий, як кожен із них про щось мріяв, як кожен із них, перш за все, хотів жити. Но любов до батьківщини привела до того, що люди стали на захист батьківщини для того, щоб ми з вами могли знаходитись тут. Для того, щоб ми з вами ніколи не забули те, що ці герої зробили для громадян України, для нашої держави, для всіх нас. Вічна пам'ять їм. Ці зустрічі важливі для нас тому, що ми, крім того, що можемо віддати їм шану, ми можемо побачити їх сім'ї, поспілкуватися, задати питання і в тому числі отримати від сімей, а що ж влада за цей рік взагалі зробила? Що зробила так, що зробила не так в цьому питанні? І що потрібно зробити для того, щоб сім'ї загиблих Могли існувати в громаді, могли отримувати допомогу, а влада могла чесно їм дивитися в очі.
Герої не вмирають, вони залишаються у пам'яті, а їхні імена назавжди викарбувані в історії української держави. Будьмо гідні подвигу кожного захисника і захисниці, які боролися і продовжують сьогодні відстоювати нашу свободу, територіальну цілісність та європейське майбутнє України.